Огляд-конкурс читців віршів Тараса Шевченка відбувся у Івано-Франківську. Декламування поезії Великого Кобзаря, присвячене 198-й річниці його дня народження, зібрало в Народному домі понад 25 учасників. Серед них студенти вищих навчальних закладів, а також вихованці міських шкіл. Вікових обмежень організатори не запроваджували.
Це проводиться з метою того, щоб українське слово завжди жило і щоб в кожній людині Шевченкове слово виховує такий же ж патріотизм, який був і у нього, і велику-велику любов до нашої України. І ще і для того, щоб українське слово звучало і було завжди.
Міський конкурс покликаний популяризувати творчість Тараса Шевченка, а також підтримує талановиту молодь. Відтак цього року не обійшлося без заохочувальних нововведень.
Особливістю цього конкурсу, цьогорічного конкурсу є те, що ми врахували побажання виконавців, членів журі про те, щоб відзначити першу, другу і третю премію, грошову винагороду. І ми врахували це в цьому конкурсі. Тому вперше в цьому році вже буде за перше зайняте друге і третє місця грошова винагорода.
Учасниця Шевченківського конкурсу Христина Олексин, студентка юридичного коледжу, захоплюється творчістю Великого Кобзаря, рішуче налаштована на перемогу в огляді конкурсі.
Саме у творах Тараса Шевченка описується важка доля, тобто тодішнє життя, як тоді було, які тоді були часи, як заборонювали розвиток української літератури, мови, і саме Тарас Шевченко, він намагався дати поштовх українській літературі.
Загалом міський огляд-конкурс читців віршів Тараса Шевченка відбувається впродовж 15 років. Традицію вшанування шевченківської творчості організатори мають намір продовжувати і надалі. Іларіон Іваненко, Сергій Шваюк. Новини на вежі.